Всім привіт! Сьогодні у нас 30, 30, да, сьогодні? Чи 35? 30. 30 грудня, так.
30 ще, ну, попутала.
30 я дні вже попутала. 30 грудня, бо завтра у нас робочий день, і ми сьогодні трошки хочемо приготувати на святковий стіл. Ну, святковий стіл — це так громко сказано, тому що не святкувати ніхто не буде, зараз не до свят. У Але да, смачненько, і прийдемо з роботи, і будемо голодні.
Ну, смачненько поїмо.
От, і сьогодні що можемо? Юра там уже заправив холодець, вариться, капуста тушиться, пожарила рибу. І зараз хочу зробити таке блюдо, я його вже робила не раз. Це замість ковбаси. Ковбасу зараз, ну, всі знають, якого вона якості якої. І ми стараємося її менше їсти. Значить, тут у мене куряче м'ясо, міленько я порізала такими стежечками, а тут печінка. Значить, куряча теж курячої печінки. І є в мене трошки фаршу. Фарш я тако ділю, ну, трошки сюди менше покладу до печінки. Отак от. А сюди більше фаршу. От. Тепер сюди ж я додаю часник. Часника тут 3, 4 зубчика. То трошки сюди менше, опять же сюди більше. Часник. Далі. Я обсмажила цибулю з морквою. То покладу моркву з цибулею сюди і також і сюди. Так. Тепер треба ж обов'язково посолити солю. На смак, хто як солить, так і. Так, є. Тепер треба поперчити. Посолили, поперчили.
Хорош.
Та що ти думаєш, буде гірке?
Ну, конечно.
Та ні, не буде. Так, сюди ж я вбиваю по одному яйцю. Раз. Два. Так, і ще в мене є така баночка моя любима, де тут теж є трошки спецій всяких, по чуть-чуть ще її добавлю. Все. Але ж ні, ще не все. От на оцю кількість додаю потрошки манки. Манка, вона держить хорошо форму. Опять же, я роблю все на око. Не знаю, як сказати. Ну, я думаю, що добре по 2 столових ложки я кладу. Що туди, що туди. Все. А от тепер я вже все це ретельно вимішаю. Розстелила я фольгу у два шари.
От. І змастила постним маслом, а тоді ще присипала копченою паприкою. І розстелила кусочки шкур. Обичні шкури з курки, курячі шкурочки. Ну, це з домашньої курки. Ну, якщо немає, то я купляла і в магазині. В магазині купляла шкури. Значить, розстелила я і тепер буду викладати фарш. Фарш я перемісила його гарненько. Тут все є, всі спеції, ви бачили, я заправила його. І формуємо таку колбаску. Зараз все виберу. Тісненько тако скручую його. Фольгу треба гарненько тако закручувати, тому що потім, щоб уже коли воно приготується, її легко було зняти. І робимо тут так само. Все, одна готова. Тепер приступаємо до другої. Друга тут буде трошки з печінкою. Теж так само викладаю фарш. Фарш дуже пахне, бо тут чесничок, перчик. Дуже пахне фарш. Бачите, ось коли я знімаю, вона вже розовенька від паприки. І все це відправляємо в духовку на 180 градусів, ну, на хвилину, мабуть, 40 я точно відправляю. Прийшла я на другу кухню, а тут дві мультиварки. В одній мультиварці Юра варить солянку.
Не варе.
А що? А, мультиварка варить. <laughs> Чи що вона? Туше?
Туши, туши, туши.
Тушкує, солянка з ребрышками. Капуста з ребрышками по-нашому. А в цій мультиварці вариться холодець. Боже, як я люблю варити холодець в мультиварці. Ну, цей раз і Юра тут. Взагалі Юра по холодцям. Да, Юра?
Да.
Він заправляє тут. Це в нас рулька з куриними ножками. І цей раз поклав ти що, цибулю з шкаралупою, да?
Да, обычно ложив без шкарлупи.
Попробую так іще.
Кажуть, що вроді цвіт там трошки іначе, ну побачимо. І включив собі, і ніяких забот. Не переживаєш, що там десь щось воно чи запіниться, чи буде мутний, він чистий тоді, як сльоза.
Запіниться.
І ти поставив на скільки? На 4, да?
А, на 4 часа. Ну, все зависит від рульки, яка вона. Якщо що, то ставлю більше трохи.
Да, ну, в общем, це тут холодець, а тут капуста. І отак оце у нас друга кухня. В хаті нема запахів, тут воно собі вариться. А я пішла опять, у мене там колбаса в духовці. Буду дивитися, що там з колбасою нашою. А сьогодні на дворі це взагалі 30 грудня, ребята. Сонце світить, тепло. Не знаю, що це буде. Соня зі мною вийшла теж на вулицю. Де вона? Сонька, ти де? Сонь. Соня. А, ти тут гуляє, пригає. Роздівається, не хоче ніяк в кофті бути. Соня, ну покажися, яка ти. <laughs> Не хоче. Роздівається все время. Що не вдіну, вона знімає. В общем, тепло, ворони кричать, горобці цвірінчать, наче як весна. Оце така погода 30 грудня. Це взагалі небо чисте. Не хочеться навіть заходити в хату. Дуже хороша погода. Що, йдемо? Ну, пошли. Там треба дивитися за харчами, готуються. Бігають каструль до каструль. Це тут гора вже посуди перемитої. Це Юра помив, а я поки пільонки Соньки не стирала. Зараз уже бульйон. Це з курочки варимо бульйон. Без жидкого, там, що б там не приготував, а якщо немає жидкого, рідкого, то не можемо. Нам треба обов'язково в обід чогось таке, якийсь супчик або це. Тут просто бульйончик, курочка домашня і це чуть-чуть вермішелі, зелені замороженої з холодильника, з морозилки, цибулька і морква, і все. І такий легесенький-легесенький бульйончик зварила. То вже, мабуть, все. Ковбаса моя в духовці. Зараз я її виключила, вона остигне, і потім буду пробувати нарізати. Ну все, витягнула з духовки, вже остило воно. І зараз будемо пробувати його знімати. Ось така колбаска виходить. Зараз я... Ой, а пахне ж як, божечко. Як же ж воно вкусно пахне. Смачно, смачно.
Ну, ось воно так от ріжеться, ріжеться воно хорошо, шкурочка, якщо навіть трошки. Це я відкрила.
Воно ще толком не застило.
Да, ще не надо ще трошки, щоб воно.
Ще в холодильничок.
Ну, ми цей зараз попробуємо пару кусочків. А тоді.
Я думаю, поки не треба нарізати, хай воно настоїть.
Ні, я не буду, хай воно настоїться зараз. Зараз я ще одріжу вже тут. Нам же треба пробу зняти.
Угу.
Таке воно. Це з печенкою. Сейчас, секунду. Сейчас.
Да, воно в холодильнику стужав ще буде отлично. Если воно тепленьке ріжеться, то таке, то точно буде.
Угу. І це то з печеночкою, а це просто м'ясна. Сейчас. Оця шкурочка, чим мені подобається шкурочка. Ви бачите, як вона красиво лягає? Ровненько, ніде нічого. О. І така вона плотна-плотна. Ну, цю я зараз розріжу отут, попробую по центру. Ну, така ковбаска виходить. Це кусочки курочки ціленької, і воно все стягується фаршем. Отак ось вона ріжеться. Будемо знімати пробу. А це ще хай стужавіє, ще, воно ще даже чуть-чуть тепло, да.
Воно тепле ще.
Не на святковий стіл і не тільки на святковий, на бутерброд просто положить. І це дуже-дуже смачно, воно домашня колбаса виходить, без кишок, не треба ніякі кишки, не треба то напихати її. А так от ось скрутив в духовку 45 хвилин, 180 градусів, і вона готова. Дуже смачно, дуже, ну, можна сказати, швидко, просто готуйте і ви не пожалкуєте. А ще хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам всім здоров'я, ну і, звичайно ж, всім нам миру. Саме головне миру. Зараз це дуже-дуже актуально. Ну, всього, всього самого найкращого. Не забувайте про лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному році.
Все, я ваша навіки.
Да-да-да. Красиво, слушай. Ну. Що, жопа тяжка? Давай. Вона сідає. <laughs> Я ж її вчила сидіти. І вона тепер сидить. Вона встала. Так. Бачиш, каже, ви.
Там така противна, що капець.
Та-та-та.
Эй.
То служила, служила, а це тепер не хоче піднімати. Сонь, давай, давай.
Соня, що за фокуси?
Ну, я вчила її сидіти. Ну, ладно.
Зараз почне потягатися. Ледач.
Зажралася.
Да, вона не голодна. Ну наш кусочок і все. Все.